То виходить, що Буданов зрадник? Ну, тому що інакше важко пояснити те, що відбувалося. По-перше, він вкинув інфу про те, що особисто летить штурмувати з десантною бригадою Покровськ. Ну, пам'ятаєте, да, буквально декілька днів тому. А, на жаль, росіяни знищили десантну бригаду і взяли Покровськ. Але при цьому Буданов все ще тута. Тобто, виходить, що Буданов кинув свій загін на призволяще і втік з полю бою. Я так розумію. Ну, або те, що він брехав, що він їде в розрізі штурмової групи. І те, і те є кримінальним злочином в Україні на сьогодні, якщо що. І тому питання, а як от так виходить, що кримінальний злочин є, а Буданов досі на волі? Як так виходить, що спочатку нам розповідають про те, як все героїчно, а потім, коли все просрали, кажуть, та, нам, в принципі, Покровський, в принципі, нафіг не потрібен був. Взагалі, то не, то не є trouble, да? Тобто спочатку туди відправляють людей, нищать їх там, а потім кажуть, що Покровськ нам не потрібен. То мені тоді питання, а нахрена люди там стояли на смерть? Ну, якщо він не потрібен, чому вони не відійшли? Чому приказу про відступ не було? Як же ж так виходить? Здається, в нас якийсь засланий казачок в тилу працює на ворога і максимально, скажімо так, максимізує втрати України на полі бою через свої дії в тилу як високого чину. Можливо, треба придивитися до того, які ще зрадники на високих позиціях в нас стоять в Україні. Тому що, коли, знаєте, військових просто знищують, а, ну, просто по фану, то це явно не боротьба за Україну, це явно не боротьба в розрізі З С У, це явно боротьба за сторону Російської Федерації і за орків. Як гадаєте?